Доброго дня, файне місто Тернопіль вас вітає. Компанія Вест на зв'язку. Зараз знаходимося в салоні тракторців. Сьогодні оглянемо Mitsubishi mtx24, 4-циліндрова, 4х4 на 24 кінських сили. Що ж, виїжджаємо на вулицю. Сьогодні в нас випав перший сніг. По дорозі працює у нас велика техніка. Тож передня резина 6х14, задня 9,5 на 22. Колія до розширення передніх коліс по центрах 1 метр, задніх 90 см. Позаду трьохточка, нівелір, також блок керування задньою навіскою справа від водія. Коробка передач механічна, три швидкості вперед, одна назад, на три діапазони. Вал відбору потужності три швидкості. Підключення переднього моста, швидкий розворот. Напрацювання у нас 681 мотогодина. Є гідропідсилювач керма. Ось такий він має вигляд. Заглянемо під капот. Під капотом все чистенько, 4 циліндра, все працює. Вартість такого складає 7400 доларів. Про наявність ви можете дізнатися за номером, що на відео, або заїхати до нас особисто, місто Тернопіль, вулиця Гаєва, 32, місто Львів, кільцева Сокільники. До зустрічі, чекаємо на вас!